Кожен мужик, можна сказати, повинен захищати свою країну. Це твоя земля, це твій дім. Якщо його не буде, то і тебе не буде. І мене мотивує те, що я бачу, як хлопці борються за це, і мені хочеться допомогти. Денис родом з Херсонщини. Перед повномасштабним вторгненням працював інкасатором в одному з банків. Грав у Херсоні за міську команду з футболу, зустрічався з чудовою дівчиною. Життя було сповнене планів і мрій, які були перекреслені вранці 24 лютого. Я мав їхати в ту сторону, де зараз окупація. Ми доїхали до Олешок, нас зупинили і сказали повертатись назад, тому що там почалась війна. З тої сторони йдуть. Ну, русский. Обстрілювати тоді почали якраз Олешки. Ми все це чули, вибухи, взриви. Потім почався бій на мосту в Тоновському. Ми думали, що ну, наші ну, ЗСУ ще на місці, нас обороняють, По любому не зайшли. Ну Потім з часом ми побачили, що вже почали їздити машини русські. Почали Допитувати там людей на вулицях. От просто я виходив зранку купити там хліба, ну щось поїсти, взяти. Мене зупиняли перед магазином, роздягали до трусів і перевіряли татуїровки. І постійно запитували, чи служив я, чи ні. Строкову службу Денис проходив у морській піхоті, адже саме туди хлопець і прагнув потрапити. Підготовка у нього була відмінна. Саме через це його без вагань і взяли на тодішню роботу. Я відповідав, що я не служив. У мене не було другого виходу, я не мог сказати. Якби вони узнали, де я служив, навіть срочку. Ну, це... е... Перебував дуже довго, два місяці. Це не життя, це страх. Надалі залишатися в окупації було небезпечно. Домовившись із перевізником, разом з дружиною рушили у путь через численні ворожі блокпости. На крайньому блокпосту було дуже важко, тому що нас не випускали. Кожного допитували документи. Вони почали допитувати буряти, дуже жорстко почали допитувати. Але то якісь... ли чи чеченець, чи я не знаю, хто в них там, чи Кадировець, він підійшов і сказав, відпустіть хлопця їде. І вони нас випустили тоді. Ми поїхали до Запоріжжя вже. Я вже побачив український прапор. І я просто в мене як душа, то знаєте, вдома. Все, закінчився цей страх. Натомість наростала злість і бажання нищити ворога. Я сидів місяць з батьками. Мене мучило, я дивлюся, як хлопці там воюють зараз. Я сиджу вдома. Мама мені там почала говорити, що ні, ні, ніхто ні, не знає, що ти там типу, виїхав. Сиди тут, а ніхто тебе поки не трогає, типу, ніхто не визиває. Потім я прийняв рішення, я написав командиру першої роти, в якої я служив срочку. І я запитав, чи є вільні місця, щоб я повернувся на службу. Он мені сказали, що так, є вільні місця. Можна... Приїжджати. Я одразу зібрав речі, які там по мілочам. І приїхав в Миколаїв. Батькам сказав, що йду до Одесу, типу, все добре там. Буду в тилу. Він і був у тилу тижнів зотри. У мене не було військового квитка, тому що я з ним не виїхав би просто. Мені зробили новий військовий квиток. Ну і відправили вже в підрозділ, де були тільки навчання поки дві неділі, і нам сказали, що ми їдемо в Донецьку область. І перший мій виїзд це був Бахмут. Ми тримали оборону, тоді якраз вагнера йшли, наступали. Неділі-дві, може, до місяця теж були. Ми витримали. Перший мій виїзд мені більше було стояти страшно це вночі. Коли це така тишина, знаєте, не вибухів, нічого, тишина. І ти стоїш просто і думаєш, блядь. час же ж десь як вискочить. і Ти так стоїш, і думаєш, блядь, страшно, страшно. Але розумієш, що треба стояти, тримати оборону. Під бахмутом бої йшли без опину, як і ворог, який не рахував власних втрат. Вони. Бігли, вони переступали один одного просто. От у них куча бігла, вони переступали просто один одного і надвигалися одно до нас. Вони не забирали ні своїх двохсотих, ні трьохсотих. Вони просто бігли вперед, як баран. Далі водяни, бої, поблизу якого точилися переважно вночі. А позиція називалася Волки. E, наша задача була, не дати противнику зайти через дамбу. Русі, вони наступали постійно вночі. Ну, в ньому нема смисла, тому що їх видно. Вони постійно. Під утро, 4 ранку, вони нас щупали щупали. Вони спочатку нашу позицію щупали, а потім переходили до десанту штурмової роти. Це вони з правого флангу стояли. Тут, на Донеччині, Денис отримав незабутній подарунок від ворога просто у день народження. Я був провідником. Я водив людей, заводив, виводив. У мене так постійно вийшло, все добре було. 4 ранку на мене виходять параці, кажуть, прийди на КСП. Є задача. Я забрав шістьох саперів, їх треба було вивезти. Там є місце, де треба перебігати ну, метрів 400. Там треба було перебігати, просто, тому що мог кулемет навалювати. Тому, виходить, я зупинив. Хлопців, тіпа, сказав, зараз я передивлюся, чи там все нормально. Я зайшов так, зсилав в посадку, е, ліг, полежав ну, хлин п'ять, подивився, типу, вроді чисто. По цій дорозі, якою я ходив, е, там ну, ніколи не було ні мін, нічого такого, ні ліпістків. Я пробігаю метрів 150 і такий просто вспишка, такий взрив, бах. І я не розумію, в мене в глазах, як ото туман, знаєте, в вухах свистить, я нічого не чую. А потім оце я приходжу в себе. Я хочу різко встати, я стою на праву ногу стою, а на ліву вона така важка, що я, ну, я не можу. І я не бачу ніч, я нічого не бачу. І я не чувствую, що мене балиться, як шокото. Я руку, виходить, до ноги пробую, а в мене липка, як кров, знаєте. І я перевіряю, у мене берця немає. Я спочатку не розумію, думаю, не зрозумів. А потім вже так придивляюся, в мене просто виходить, нема стопи. Ну, Я наступив на ліпісток. І, да, мені відірвало ногу. І я повертаюся, ззаді нікого нема. Потім дивлюсь, хлопці повертаються. Хлопці повертаються, починають тягнути. Побратими, дотягнувши Дениса до безпечного місця, надали першу медичну допомогу. Больовий шок минав і починався страшний біль. Коли мене вже вивезли до скори, мені вкололи, я я поняв, це був морфін. І мене просто мені стало легше. Я вже нічого не відчуваю. Мені починають розірвати форму, все, типу, там. я ще пам'ятаю, сказав таке слово, не річте форму, вона 7 тисяч стоїть. А мені лікар каже, яка форма в тебе ноги немає, каже. Да, і вивезли потім лікарню, я вже проснувся в Покровськи. Я так скинув одіяло, дивлюся, нема ноги, так накинув одіяло ліг. І такий, ну, ви зрозумів, офігеть. Далі низка шпиталів у різних містах, багато операцій і встановлення протезу. Як тільки Денис став на нього, постало питання: а що далі? Е, мені запропонували повернутися в Ощадбанк, тільки на водія вже е, він касався. Думаю, а якщо мені запишуть в документах моїх обмежена придатність, що зможу повернутися. Це ж шанс. <гум> я був у Немірові, це вже в мене протез був. І у Я якраз тільки навчався на ньому ходити. Я позвонив командиру ну, першої роти своєму, і сказав, чи буде в мене можливість повернутися, бо я хочу повернутися. Він сказав, що він поговорить з комбатом. Якщо комбат буде не проти, то повернешся. Бажання повернутися у Збройні сили було непереборним. Армія, не знаю, вона якось так зав'язала мене після цієї війни. Не можу форму знімати. <хи> і повернувся, прийшов і якось знаєте, аж трохи на душі якось воно так хорошо. <хи> Мені так хочеться до сих пор в піхоту виконати завдання, такі вже там, на межі там, з хлопцями воювати. але Нема можливості, тому що я розумію сам, що я не витягнув. І приходиться працювати, де сказали. Жінка, звісно, кричить. Куди ти пішов, Клати. Ти що? закінчиться війною? А я кажу, ти ж бачиш, війна. Мене дівчинки не суводили, так що треба працювати. Відсутність ноги, звісно, позначилася на багатьох речах, але не на силі духу і любові до життя. Тож усім, хто має подібний стан, Денис радить не падати духом. Ти живий, це головне, що ти живий. Так що, хлопці, тримайтеся з кого такі травми. Я це пережив. Я бачу своїх батьків, я бачу свою дружину. Хожу, бігаю. Це все добре. Життя яскраве.